На території та в околицях села Підгірці Золочівського району, що на Львівщині, розташований Підлісненський археологічний комплекс. Це унікальні ділянки незайманої природи, які увійшли до історико-культурного заповідника «Давній Пліснеськ».
Органами прокуратури Львівщини з урахуванням положень законів України про прокуратуру та про охорону культурної спадщини систематично та послідовно вживаються заходи представницького характеру з метою збереження і захисту об'єктів культурної спадщини, у тому числі археологічної. Загалом минулоріч у цій сфері подано до судів сімдесят дев'ять позовних заяв, з яких вісім щодо пам'яток археології.
Городище літописного Плісненська датоване восьмим-тринадцятим століттям. Воно є одним з найбільших давньоруських городищ площею близько двохсот гектарів. Зі складною системою оборони. Багаторічні археологічні дослідження свідчать про те, що тут спочатку було поселення трипільської культури, а пізніше поселення скіфського періоду. До комплексу археологічних пам'яток також входить курганний могильник, насипи якого споруджені в одинадцятому-дванадцятому століттях жителями літописного міста.
Прокуратурою вивчено питання збереження одного із визначних об'єктів культурної спадщини Львівщини – Пліснеського археологічного комплексу, базовими елементами якого є об'єкти археології національного значення, городище літописного міста Пліснеська та курганний могильник. Установлено, що уповноваженим органом не вживалися передбачені законом заходи для збереження цих об'єктів культурної спадщини, відповідні охоронні договори не були укладені, а тому прокуратурою пред'явлено позови до Львівського окружного адміністративного суду.
З метою збереження та раціонального використання пам'ятки Львівською обласною радою створено комунальний заклад, який уповноважений вживати заходи щодо охорони та збереження об'єктів історико-культурного заповідника. Золочівською окружною прокуратурою пред'явлено до суду два позови задля зобов'язання уповноваженого органу укласти з Львівською обласною державною адміністрацією охоронні договори, що є першочерговим документом, який встановлює гарантії збереження індивідуально визначеного об'єкта культурної спадщини, що визначає її цінність, особливості та стан.
Львівською обласною прокуратурою забезпечено участь у розгляді окружним адміністративним судом справ за вищевказаними позовами прокурора. В ході судового розгляду відповідачем добровільно усунуто порушення вимог пам'яткоохоронного законодавства. Зокрема, укладено охоронні договори з уповноваженими органами охорони культурної спадщини, у зв'язку з чим судами провадження у справі було закрито.
В цей непростий для культурної спадщини час і для самої України комунальним закладом Львівської обласної ради адміністрація історико-культурного заповідника Давній Пліснеськ було розроблено цілий ряд пам'яткоохоронних заходів. Серед них було укладання пам'яткоохоронних договорів з Департаментом архітектури та розвитку містобудування Львівської обласної адміністрації. І також ці договори були погоджені на рівні Міністерства культури та інформаційної політики України. Це є одним із основних заходів для збереження та популяризації нашої культурної спадщини для наших нащадків.
Не залишилось поза увагою органів прокуратури також питання збереження сакральної споруди вісімнадцятого століття церкви Василянів з келіями, розташованої на території Пліснеського археологічного комплексу, яка є пам'яткою архітектури національного значення.
Прокуратурою встановлено, що власником пам'ятки архітектури протягом розумного строку також не укладено охоронний договір з профільним департаментом обласної державної адміністрації. Об'єкти, що знаходяться на території заповідника, фактично позбавлені належного правового захисту та потребують забезпечення збереження їх автентичності. З цією метою окружною прокуратурою заявлено позов до Львівського окружного адміністративного суду про зобов'язання власників пам'ятки архітектури укласти охоронний договір. На цей час справа перебуває на розгляді в суді.
Культурна спадщина є важливою складовою формування української ідентичності. Саме тому її захист, збереження та використання є одним із пріоритетів та головних завдань державних органів, у тому числі прокуратури.